Щоб зробити медичну допомогу більш доступною для населення, у Харкові з кластерних лікарень виділили центри сімейної медицини. Наразі у місті їх налічують 5. В міській клінічній лікарні номер 13 був виділений і створений центр сімейної медицини номер 1. Для пацієнтів нічого не змінилося. Декларації перенесені автоматично, робота з лікарями продовжується у звичному режимі. Відтепер саме ці центри стали першою ланкою у контакті з населенням. З настанням осені традиційно збільшується кількість вірусних інфекцій. Усе більше людей звертаються зі скаргами на симптоми сезонних захворювань. Втім, медики заспокоюють, рівень захворюваності зріс лише на 20-30%, що відповідає типовій сезонній статистиці, тож епідеміологічної загрози у місті немає.
Трішки збільшилася кількість населення, яка звертається з гострими респіраторними інфекціями. Але якоїсь епідеміологічної ситуації збільшення вірусних, вона така ж, як і минулого року, і позаминулого року, вона не більша. Протягом дня можуть звертатися від 3 до 4 людей, яких прояви гострих респіраторних інфекцій. Найчастіше пацієнти звертаються з м'язовим болем, головним болем, болем у горлі, сльозотечею, насморком. Підіймається температура до 37, до 38, але воно протикає все дуже легко і дуже в симптоматичному лікуванні.
Найбільш вразливими до вірусних інфекцій залишаються пацієнти з хронічними захворюваннями дихальної та травневої систем, люди похилого віку, діти та ті, хто має шкідливі звички. Саме ці категорії потребують особливої уваги і захисту в сезон підвищеної захворюваності. Якщо людина все ж таки захворіла, медики радять не займатися самолікуванням. Антибіотики у таких випадках не допоможуть. Замість них варто застосовувати противірусні препарати та обов'язково звернутися за консультацією до лікаря.
І якщо пацієнт виявив признаки і симптоми захворювання, спочатку він повинен подзвонити або своєму лікарю, або зайти на сайт і записатися до лікаря, або зателефонувати в регістратуру і його теж записують на прийом до лікаря. Ну, якщо хворий зв'яжеться з лікарем, то лікар зразу назначить йому лікування і день візиту, або навіть бувають такі ситуації, що коли пацієнт дуже важко себе почуває, то лікар може поїхати і вдома його оглянути. Заздалегідь у нас, коли починається епідсезон, у нас відкривається кабінет невідкладної допомоги для хворих з лихоманкою. Цей кабінет має окремий вхід з вулиці, куди заходить пацієнт, щоб розмежувати оці потоки. Там сидить чергова медична сестра, там хворий буде оглянутий, йому буде виписаний лікарняний лист, призначене лікування, і там же йому зроблять мазочок, щоб виявити, чи це COVID-19, чи це не ковід, а якась інша вірусна інфекція, але яка теж потребує негайного лікування.
Медики нагадують, щеплення залишається одним з ефективних способів захисту від ускладнень коронавірусної інфекції. Саме вакцина допомагає знизити ризик тяжкого перебігу хвороби та госпіталізації, особливо під час сезонного зростання захворюваності.
Особливо вразливим категоріям наших пацієнтів, та й взагалі усім пацієнтам, які навіть не відносяться до групи ризику, це вакцинація потрібна. Якщо людина зробила раніше в перший сезон одну і другу вакцинацію, то вона робить зараз одну бустерну дозу. Якщо вона взагалі не робила, то робиться одна, тоді через місяць друга.
Фахівці наголошують, прості щоденні звички допомагають зміцнити імунітет та захиститися від вірусів. Варто більше відпочивати, уникати стресів і не забувати про регулярні прогулянки на свіжому повітрі.
Здоровий спосіб життя – це по-перше. Не палити, вживати екологічно чисту їжу. Ну, якщо ви все ж таки хтось із знайомих, хтось із родини захворів, треба себе якось обезпечити, надягати маску як на хворого, так і на себе. Ну, взагалі можна для профілактики приймати препарати, які в інструкції призначені для прийому профілактики. Ну, вітаміни, особливо ті, які збільшують імунітет. Цинк, С, Д вітаміни.
Попри сезонне зростання кількості хворих, підстав для тривоги немає. Медики запевняють, дотримання простих правил профілактики та своєчасне звернення до лікаря допоможуть пройти осінній період без ускладнень для здоров'я. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Олексій Старінков. Харків новини.